Такі супергерої. Ми звикли бачити їх у фільмах з масками та з надздібностями. Але сьогодні я розповім вам про звичайних людей, які змінюють світ на краще. І це громадська організація «Голос Ромні». І ми у дитячому та жіночому просторі «Голос Ромні». І зустрічає нас регіональна координаторка Марія. Ситуацію, після якої вам хотілося покинути. Що саме вас зупинило?
Напевно, це була війна, її початок, коли ми не знали, чого чекати. Ми тоді зібралися з дитиною і поїхали. Було страшно залишати домівку, ти не знаєш, що тебе чекає, ти не знаєш, куди повертатися. Але нас вистачило тільки на чотири місяці. Рідна країна, вона дає тобі сили щось робити далі. Нехай ми залишаємося у Запоріжжі, ми змінюємо род своєї діяльності, але ми працюємо. І, напевно, сили нам дає жити наша родина. Те, як тебе підтримують, це завжди дає сили.
Ситуація бенефіціара, яка зачепила вас за серце. Як ви допомогли людині?
У нас є жінка. У минулому році у нас був проєкт з ООН «Жінки». Ця жінка навчалася на перукаря. Вони самі з Маріуполя. Вона та її донька. Її донька ходить до нас на англійську мову. І вона розказувала жахи, котрі вони побачили, що після того донька не розмовляла декілька місяців, коли вони повернулися на територію підконтрольної України. Ми довго з нею спілкувалися, ми плакали. Це вдячна за те, що вона розказала. І після цього ми починаємо цінувати своє життя набагато більше, набагато більше цінувати оточення і розуміти, як буває іноді іншим людям складно, і свої проблеми вони кудись ідуть. Я просто я її слухала, і мені дуже хотілося її обійняти. Звичайно, ми їй допомогли, вона була у нас у проєкті, після цього вона отримала стартові набори. Вона почала працювати, її донька так і відвідує англійську мову у нас повністю безкоштовно. І дуже багато таких історій, котрі дуже сильно чіпляють тебе за серце. Заради таких людей ми працюємо.
І наостанок, що б ви хотіли побажати або сказати людям, які дивляться цей відеоролик?
Я би хотіла побажати ніколи не втрачати віру у себе.
Найскладніше завжди перед тим, як піднятися на гору, перед новою сходинкою. І цей етап ми повинні пережити. Ніколи не втрачайте в себе віру, будь ласка. Я вас дуже прошу. Завжди згадуйте мої слова і просто йдіть угору. Через сльози, через піт, через невдачі. Але ви будете завжди на горі, якщо ви в це повірите. Я вам бажаю всього найкращого.